Друзі, слава Україні! З таких слів розпочинаємо. Героям слава нашу знайомимось. Британ. І перший небезпечний момент. Семенченко зразу ж заряджає свою погано, але там Британ на місці. Британ грає через Чебаряка. Бачимо, Чебаряки сьогодні розбиті по четвіркам. Удар 1-0, рахунок відкрито. Ростислав Семенченко. І дякую комусь на небеса. Чи просто вшановує комусь пам'ять. 1-0 Ростислав Семенченко вже на другій хвилині зустрічі відкриває рахунок. Ну, ще раз повторюсь, хлопчина не дарма отримав гравця місяця. Ситуацію читає Мурин. Мурин підправ, під ліву ногу робочу. Не вдається зараз не другий темп. Мурин може зрівнювати рахунок. Удар Мельник. На найвищих рівнях, звичайно, і в аматорських турнірах. І зараз розібрались. По спортивному розібрались. До речі, ну, таке ж саме, напевно, і в команди «Клас». Тому дебютанти цього сезону Екстраліги VBET можуть забивати другий м'яч. Британ 2-0. Семенченко гол плюс асист. І забиває другий м'яч для своєї команди. П'ятий номер Класту і спокійно реагує на цю ситуацію. 2-0. Ясно, що ще не вечір. Погано зараз виходить під пресингом, але Ростислав Семенченко, як же ж він читає, можна ліва, Ростислав, простріл! Яли до голову ворота киян. Можливо, зараз, чому ж не правою пробивати? Як ми бачимо, переважає навіть за відсутності голеадора Ореста Боргуна. Боже ж, як же зараз Безсалов звільниться від опіки. Аксьонов з кута виходить 1 на 1. 3-0! Ярослав Аксьонов 3-0. Там Безсалов, звичайно, віддамо належне капітану команди, який дограв до кінця, не дав вибити з порожніх воріт Константінову. І саме від Ярослава Аксьонова фол, але не в цій ситуації. 3-0. Ну, друзі, це серйозна заявочка на перемогу. Мурин, як же ж технічно грає, можна зараз забивати. Момент, а де ж удар, друзі, ось удар, стійка! Від був Лейбюк знов проти Чебаряка, знов чіпляє за футболку, Ярослав віддає цю передачу. І, до речі, зміна кіперів за зоною. І що буде картка? Так, і перший гірчичник для львів'ян. Немає 5 метрів. Мосман, ширше Ростислав Семенченко! Лейбюк, Мельник, Карбула та Бесалов з'являється. Ярослав Аксьонов ще трошки відпочиває. Непогано відпрацював. Мельник поміж ніг. Команди гостей. Андрій Федюк виписує на горіхи. Момент. Пенальті буде. Ні, Науменко показує, я не фолив. Підштовхував, але все в межах правил. Вважають арбітру удар Удовиченко. Удар з правої Чебаряка. Непогано розіграв. Вони в обороні проти п'ятого польового. Стегніцький простріл. Удовиченко читає. Коваль на під.
Схема змінилася.
Інтернету нема.